Вітаю! Зараз я вам розповім про один із основних способів передачі м'яча. Передача називається двома руками від грудей. Як виконується ця передача? Вона виконується з основної стійки. М'яч тримаємо двома руками, охоплюємо двома руками, опускаємо м'яч нижче грудей. Різким рухом вгору, вперед випускаємо м'яч так, щоб він обертався в зворотному напрямку. Давайте звернемо увагу на той момент, коли м'яч, як потрібно кинути м'яч, щоб надати йому обертання в зворотному напрямку. Коли тримаємо м'яч нижче грудей, різким рухом піднімаємо вздовж тіла м'яч угору і різко викидаємо вперед. При цьому долонь руки уходить під м'ячем, і м'яч якби скочується з пальців. Цим самим рухом ми надаємо обертання м'яча в зворотному напрямку. Ще раз подивіться. Оцей рух вверх, вперед, вверх і різко вперед. Долонь переганяє пальці. Надаємо обертання м'ячу.